Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні огляну посуд та смаколики на полицях. Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Вермішель швидкого приготування дванадцять. Вермішель від Куховар шість гривень. Хлібці пшенично-гречані сімнадцять, сто грамів. Снеки для смаження двадцять дві гривні двісті грамів упаковці. Пюре картопляне сорок грамів, ціна дев'ятнадцять гривень. Кіндер з іграшкою п'ятдесят дев'ять. Батончик шоколадний лайм дев'ятнадцять. Батончик мюслі дванадцять. Крем-паста шоколадно-горіхова двадцять сім. Вафлі сімнадцять з горіхом та кокосом. Вафлі від Рошен чотирнадцять. Суміш горіхова сто грамів тридцять дев'ять гривень. Цукерки шоколадні Міленіум тридцять дев'ять. Десерт Бонжур дев'ять. Халва соняшникова ванільна сімдесят грамів дев'ять гривень. Карамельки двадцять чотири. Жувальні цукерки сорок дев'ять дев'яносто грамів. Жувальний мармелад тридцять дев'ять сто грамів. Консерви кілька двісті сорок грамів двадцять дев'ять гривень. Гречана каша з м'ясом курки сорок чотири. Сардини в олії сорок чотири двісті тридцять грамів. Кетчуп торчин до шашлику двадцять сім. Томатна заправка до борщу двадцять дев'ять. Соус сацебелі двадцять чотири. Хрусткі кільця зі смаком бекону, цибулі та кальмару одинадцять гривень. Попкорн зі смаком сиру сімнадцять. Карамелізований попкорн двадцять сім. Печиво Рошен сімнадцять. Вівсяне печиво сімнадцять гривень сто тридцять п'ять грамів. Трубочки бамбук двісті грамів, ціна тридцять дев'ять гривень. Хлібні палички двадцять дев'ять.
Приправа для омлету вісім. Приправа від Деко шість. До шашлику, до курки сім. Для смаження м'яса тридцять грам в упаковці. До риби шість гривень. Розчинна кава Форт сорок дев'ять. Напій розчинний кавовий сто грамів тридцять чотири. Кава зі Львова смажена сто дев'ятнадцять гривень, в упаковці сто п'ятдесят грамів. Чай Монік одинадцять. Бісквіт шістдесят чотири. Вишня з вершками та згущене молоко. Чорний чай Мономах сорок п'ять штук сорок дев'ять гривень. Чай зелений лісові ягоди тридцять дев'ять сімдесят грамів. Чай зелений розсипчастий сімдесят грамів тридцять дев'ять гривень. Сонце Кенії чай чорний сорок дев'ять. Три слона сімнадцять, двадцять штук в упаковці. Лісові ягоди та лимон. Зелений чай Сонет тридцять чотири. Чорний крупнолистовий сто грамів тридцять чотири. Чай Ллойд, аромати в асортименті, ціна тридцять чотири гривні. Силіконовий друшляк з двома ручками, сірий з червоним та з салатовим, ціна тридцять чотири гривні. двадцять сім друшляк пластиковий. Акумулятор холоду тридцять дев'ять. Воронка ліка для банки сімнадцять. Пластикова підставка для столового приладдя шістдесят дев'ять, три відділення. Сковорода алюмінієва без кришки дев'яносто дев'ять. сто сімдесят дев'ять сковорода з антипригарним покриттям. триста дев'яносто дев'ять сковорода алюмінієва антипригарна, хорошої якості, важкувата. Ківш нержавіюча сталь двісті дев'яносто дев'ять. Каструля емальована з кришкою двісті дев'ятнадцять.
Ківш металевий з кришкою триста сорок дев'ять. Каструля з кришкою двісті дев'яносто дев'ять, об'єм два літри чотириста мілілітрів. Така досить непогана каструлька триста сорок дев'ять. Кришка скляна для сковороди вісімдесят вісім. Тарілка скло серце дев'яносто дев'ять. Оселедниця тридцять чотири. Блюдо для запікання глибоке двісті двадцять дев'ять, діаметр двадцять шість сантиметрів. Салатник скляний тридцять дев'ять. Салатник скло рельєфний сорок чотири. Салатник скляний на ніжках п'ятдесят дев'ять. Маленький на ніжках тридцять чотири. Набір пластикового посуду для пікніку на чотири особи сто вісімдесят дев'ять гривень. Тарілки, мисочки, стакани та вилки. Салатниця пластикова кругла з кришкою тридцять чотири. Контейнер харчовий пластиковий дев'яносто дев'ять з кришкою. Маленький пластиковий контейнер дев'ятнадцять. Контейнери харчові дев'яносто дев'ять гривень три штуки. триста, п'ятсот шістдесят та дев'ятсот сорок мілілітрів. Контейнер харчовий з кришкою сорок дев'ять. Універсальні бокси контейнери п'ятдесят п'ять гривень з кришкою та ручками меншого розміру тридцять чотири, дванадцять зовсім маленькі. Харчовий герметичний з кришкою дев'яносто дев'ять. Ємкість для напоїв скляна з кришкою та трубочкою п'ятдесят дев'ять. Баночка металева для спецій сорок дев'ять. Баночка комбіновані матеріали тридцять дев'ять. Склянка висока лайм сорок чотири. Чашка порцелянова зайченя п'ятдесят дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд.